Розвести на гроші. Хай він мені купить сумку, хай він мені купить квартиру.
А бажано з першого побачення.
Да, І от, власне, у українок зараз така репутація в Європі, що з порога в Тіндері, в Шміндері, там кругом, де люди знайомляться, а що ти мені подариш, а що ти мені купиш? І це взагалі настільки безглуздо, я тобі поясню чому. Тому що до мене потім ці дівчата, які отак от їм накупляли тих сумок і всього іншого, вони приходять, коли вони лишаються без спонсорів. І вони не знають, що робити з тим життям. Вони не вміють управляти грошима. Ті сумки коштують в 5 разів дешевше або ніскільки. Розумієш, ну тобто стратегії ніякої в тому немає. Тому я думаю, що нікому не приємно, коли з тобою тільки за щось. Але з іншого боку, ми маємо бути чомусь в тих стосунках, не по праву того, що він колись тебе розписався, підібрав тебе, там, обтрусив, помив, а тому що це взаємообмін. Я даю йому щось, він дає мені щось. От питання тільки цього балансу. Якщо я для себе розумію, що я хочу отримувати, він для себе розуміє, що він готовий також отримувати, ну, і ми один одному щось даємо, і ми разом проходимо якісь складні ситуації. Супер, це здорові стосунки. Їх дуже мало. Їх дуже мало. І це не залежить від карти візуалізації.